Всім привіт! Продовжую будівництво. Зняв опалубку і виложив ще один ряд шлакоблоку, щоб був перепад. Ось. Почав вже наброски робити тут по криші. З кришею у мене трошки просак вийшов. Я відмовився від класичного стилю, скажімо, як коли балки руба ложать, ось, і вже зверху ось ці балки б'ють. Тому що я армопояс же ж не планував спочатку робити. А тепер у мене, якщо я палки руба поставлю, доски ось так, у мене він дуже-дуже високий буде. А високий сарай, він не буде теплий. Я хочу зробити, ось зробив, це так наброски поки. Аби я тільки головою не торкався, все. Він буде низенький, буде в них тут свій мікроклімат. Ось, і тому із-за цього прийшлось відмовитись від цих балок, якби. І вирішив ось робити, якби він у мене буде підвісний цей потолок. Я його набросав поки на свої ці кронштейни. Все, воно поки ще жиденьке, все, ніде нічого не закріплено. Все грає, я ще потім буду скріплювати. Ось. У мене на горіщі лежали оці труби. Я на них дуже розраховував. Ось. Я вважав якраз добре, думаю, буде в мені і там балочка, і ось тут уже готова під цей. Тут же ж літній в мене буде загон такий, вольєрчик. І вже готова була б мені тут під стелю. Ось вони в мене дві такі. Їх там почти під 8 метрів. 7,60 чи 7,5 такі. Ось. По-перше, вони мені казали, коли на горіші лежали якісь трошки мощніші, то ну, на них у мене був. Якраз і тут думав, якийсь буде козирьочок залишиться. Ось. Але коли вживу накинув, зняв їх, накинув і дивлюся, вони жидковаті, слабенькі. Це дуже мені не сподобалось. То <clears throat> у сусіда взяв. Сашко, будеш дивитися, велике дякую. Ось. Ось такі дві труби. 50-ка чи 60-ка. Ось. І в мене ще тут є куски. Ось такі тут. І ось там. Ну, третю зварю з кусків, зліплю. І ось буде балки вже ось з оцих труб. Получається. Ось таким чином вона буде лежати. І Потім сверлю ось тут дирки. І проволокою шестеркою, получається, буду ось так заварювати крючками і приварювати скоби. Получається, у мене буде три труби. І ось тут, по центру і там. Ну і получається, буде триматись на 9 точках весь дах. Ну і тут же все рівно воно на оцих от опирається. Потім я поскріпляю їх між собою саморезами. Поскріплюю, поскріплюю. То воно жорсткость дасть і буде триматись. Ось. А потім, ну, нема досок. Зараз ще ці всі зрозходую, що в мене є. Понакидую наверх. Але все рівно вже Люда приїхала, ще відпочиває. Проснеться, там, мабуть, поїдемо у місто. Ну, купляти дошку, коротше. І ось потім на оці верхні доски, коли я понабиваю, у мене є такий матеріал. А, я до нього не долізу. Ну, в общем, це там освобождати треба буде. Лісти такі, я не знаю, як воно правильно називають. Ось такий матеріал, ось, як ящики, як посилки оббивали раніше. Ось, вони вже лежать там декілька років. Ось. Потім беру ці листи і накидаю зверху на дошки. Воно солома в мене є. І буду, як по старинці, валькувати в переміжку з глиною. І просто наверх понакидаю. Глина, солома буде зверху лежати. Ну тут же ж я трошки їх порозширюю, щоб дошки зекономити. Я думаю, не промок, не встигне розкиснути та фанерка, якби, чи як її. Воно засохне, схватиться і все. Ну, тут внешній вид мені красота тут ніяка не потрібна. Мені аби воно було тепло. І все. Ось так воно і буде. Ось така висота, щоб я головою не ну, воно ще підніметься. Я потім домкратом буду вижимати, приварювати і би головою не черкався і все. Ось так. Там вже прикрутив дошку.
Ось. Ну, зробив гідроізоляцію і прикрутив дошку. Получається, тут клав ще ряд. Ось у мене ось таким чином я залишав шпилечки. Маленькі, ну, хвостики. А потім пробивав шлакоблок, доварював ось куски шпильок, скільки потрібно мені. І ось. І тепер дошка, виходить, тримає і стягує до кучі ще, до армопояса верхній ряд. Ну, вже міцно. Ось. Буде. І сюди наверх накидаю оцей фанери той. Зверху глина і там сантиметрів 8-10. Ну, як скільки вийде. Все. І потім уже на цій балочці три штуки їх буде. Ось. Покажу, як воно виглядає зверху. Все. І я вважаю, буде тепло. О, вже Люда проснулась. Люда! Доброго ранку. Ось, ну, а ці труби все рівно я вже їх пущу на цей козирьок. Тут уже буде козирьок у мене не з шифера. Шифер тяжкий. Мабуть, з профнастилу зроблю та і все. Ось так. Ще не проснулась. Так, ну ось так виглядає будівництво наше.
Так, Діма з вами вже привітався, тепер я. Всім привіт. Їдемо до міста. Треба нам, як завжди, докупляти матеріал на наш сарай.
Дерево, метал, уголок. Та там список цілий писав тільки що там, щоб не.
Да. Щоб нічого не забути. Так, сіли, трошки накидали, вже скільки ми вклалися, то лучше б ми не накидували, <laughs> не прикидували. Планували одне, а ще, а ще, і ще, і ще.
Та да, зараз воно досок піде. Арматура ще треба, там будуть на ворота. Ну, намагаюсь уже все якось, бо воно за кожною железякою треба їхати в город, то. Ну і те, все рівно составляв, составляв список, все рівно щось десь забув.
А, ну, да, без цього ніяк.
Це воно в процесі потім.
Тим паче, я на неділю уїжджаю, на машині уїжджаю, тобі ж Діма без машини.
І якось треба зараз зробити закупи максимально все, що буде влазить.
Да, наперед вже так поробився, що.
Тут уже, да.
Зараз вже трошки діло, все, люди кажу, трошки діло швидше должно піти. Вже воно якось таке вже буде об'ємне там. Доску прибив, воно вже видно, що доска прибита, другу, третю там.
Що ти здвинувся з місця.
Це не так, як я шлакоблок, блін.
Один поклав і не видно.
Ложиш, ложиш, жарко, все, тяжко. Вже заморився, дивишся, а поклав там всього там 10 штучок.
Угу.
На гора їх поки подасиш. Ну а зараз таке. Ну ще трошки оце я ж хочу по старинці оце балькування зробити. Соломи, глинки. То глину це трошки треба буде ще теж на гору таскати, незручно. Ну, зато вже зараз должно швидше діло піти. Уже буде дах, уже внутрі можна буде, вже воно не так жарко буде, не на такому делебні. Можна вже буде ворота, там решітки варити. Це буде вже, думаю, проще.
Може, все-таки вспінем?
Може, і встигнемо. Ну, дуже хочеться встигнути.
Ну, да. До пологів. На сьогодні субота. І вчора я приїхала в село. Хотіла сьогодні відпочити трошки, але теж розумію, що треба ще по приїзду зараз зайнятися. Компот у нас поспіла, абрикоса, ще є вишні на другій деревині. Ну, хочеться позакривати. Вчора спустилася у погріб, подивилася на свій компот. Той, що я тоді закривала, то щось три бутильочка мені не подобається, негарний колір такий мутний. Получається, знизу сіла, там колір вишні отакий от, а зверху воно таке мутне. А кришки не вздулися. Розумію, що да, може бути щось не так десь там з якоїсь там партії, пару бутильочків. Блін, ну тепер дуже сильно хвилююся, щоб всі остальні нормальні були. Ну нічого, будемо закривати, тому що треба закривати, треба запаси.
Да.
Сподіваємося, що Діма все буде добре. Гучі теж їде до міста, да?
Блін, я вже за автівкою так соскучився.
На, більше я зараз їжджу. Вже якось так і привикла їздити.
Приїхали ми вже на базу. Ось Діма такі досточки придбав вже. Зараз будемо їх грузити в машину. Він тут скільки їх взяв? Два, три. Багатенько. І ось іще там зараз теж достає. Тепер Діма буде наші маленькі досточки класти в машину. Все для свинок, все для свинок.
На віка.
Да. Ого.
Да.
Щось.
Ось десь проросло. Ні.
А ті такі самі?
Ні, ті менші.
Так, ну тряпку красну ми взяли.
А?
Тряпку красну, говорю, ми взяли. Червону.
Загрузиш, розгрузиш. Вже.
Нічого не захочеш.
Вже на відпочинок.
Ну, а потім ми туди, да, на базу ще?
Так.
Ще туди, да. А там скільки у нас?
5.
Это на память, да?
Мгм. Заморився вже, да?
Так.
Ой. Хоч би не повипадали. Так, ну ці, звісно, менше.
Ой. Отут треба поправити. Багато їх там буде? Всі щось купують, приїжджають машини.
Гружена машина така.
Да. І ще? Трохи, да, пригрузили. Зараз Діма зафіксує ляду і потихеньку поїдемо в село. Ой. Гаряче?
Люд, я тепер не знаю, треба якесь одеяло.
Ну, забирай моє одеяло. Я акуратненько сяду, там же ж щось брали, брали ми
Щось цей момент. І щось да.
все підстелити. Я собі брала, щоб сісти, але ну нічого.
Ну да. Видно?
Та я думаю, видно. Ну і цей десь там на крайочок теж.
Щоб мельтешило,
Да. Ми ж потихеньку будемо їхати.
Потримати ляду? Іди сюди. В них немає світла, так?
Якось я прошлый раз
Ай, гаряче.
друга проволока була. Я все тут проморгав, мабуть.
Ляду ми не стали зачиняти. Їдемо з відкритою. Я дуже нервую. Для мене це все дуже емоційно. Діма їде спокійно, як удав. Він не нервує, бо він овен. Бо він по знаку зодіака, він овен. І для нього це якраз все. Він таке полюбляє. Екстрім. Да, зайчик?
Да.
Він мене колись в желізний порт возив на мотоциклі. Який був мотоцикл у нас?
Іж Юпітер 5.
З коляскою.
Коляс.
Виїжджала я з міста, ще в мене защитне стекло стояло. Потім Дмитро його зняв. І їхали ми 9,5 годин.
Ну, цікаво ж.
Тут дуже цікаво було, дуже цікаво. Ну, це зараз, коли вже пройшло стільки років, ти згадуєш і думаєш, є що згадати, коли були молоді.
Да, була автівка, стояла в гаражі. Але захотілося.
Екстриму. Да. Нас тоді ще зупинила поліція, да, Дім? І він каже, а не було б вам проще поїхати маршруткою? А нам взагалі було проще поїхати машиною своєю. Може, тоді газ поставили. Ну, ось так, у Діми завжди ось так, от спонтанно. То треба ванну перевести, я дуже сильно нервую, то купити доски дуже длінні.
Ну а що, бусика нанімати зараз? Ну да, трошки ми. Воно трошки шатає, воно чуть ли не равномірно, що за машиною, що трошки.
Що в машині.
Ну, наймати буса, то ж дуже дорого, то що.
Ну, по-перше, це треба ж за місто їхати.
Так і бус. Бус такого ще треба знайти, щоб в нього 4,5 метрові доски влізли.
Ну, да.
Ну, вже скажемо так, ми під'їжджаємо. Так, все, ми приїхали. Зараз Діма буде заїжджати у подвір'я. Стою до тої точки, там, де не зацепиляда. Да.
Доски не упрутся?
Ні. Потихеньку, потихеньку. Нормально. І ще.
Там висота, проволока.
Я бачу, я бачу, ще, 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 ще. Ти проходиш. Все, все, все. Фух.
О, да, точно що фух. Доїхали, слава Богу.
Доїхали.
Так, трошки покачало.
Пару раз прийшлось зупинитися.
Все.
Діма їх поправляв.
Все добре.
Ну, тепер їх треба дістати, розвантажити. Так, ось так Діма вже достав досточки. Ось такі зробив перемички тут, щоб вони ровненько лежали. І ось тут вони будуть ждати свого часу. Сподіваюся, що недовго. Велике дякую за підсказку по поводу петунії. І Дімина сестра заїжджала до мене на роботу, казала, що треба зривати квіточки, щоб вони більш такі були. А тепер мені підскажіть, будь ласка, ось такий зривати, або вже хай вона і росте? Ось, ну тут уже вона, це я її перевернула, бо вона тягнеться тільки в одну сторону, виходить. Хочу, щоб вона трошки в другу. Ось така гарнюня. А ця у мене щось слабенька така. Я її на цю сторону, там трошки тіньок. Я її на цю, на сонячну сторону, тут більше сонця. Бо ось тут вона висіла, а тут, ну, тут не достає сонця. Ці такі прям гарненькі. Ось така. Хотіла вам показати різницю компоту той, що помутнів, і хотіла вас питати пораду. Хто як закриває, напишіть, будь ласка, в коментарях свої рецепти. Ось це в мене такий гарненький. Це я вчора перевернула верх ногами, бо я ж кажу, я зайшла, спустилася в погріб, і виходить, що вишневий колір був знизу, а все мутне було зверху. Ну, Я розумію, що він забродив. Кришки не вздуються, ну, тобі ж на оцих там, в мене ще два знизу.
Та Люд, нормальний компот.
Ну, він не повинен бути такого кольору.
Ну, покуштуємо, покуштуємо. Ну, вона ж не вздулась, кришка, ну так, дуже, дуже обидно, конечно, ну.
Вона не вздулася, да. Ну, колір відрізняється.
Слушай, ну відкриємо, попробуємо. Ну, я не думаю, що це воно.
Я закривала компот, да?
Я думав, там вообще воно біле-біле. Та ну,
Це, може, я вже придираюся.
це ти вже дуже.
Я закривала компот, насипала всі фрукти, які у мене були, заливала окропом, там на 5-10 хвилин залишала, зливала його і ще раз так робила. І потім уже кипятком я заливала і закатувала. Може, ви знаєте якийсь другий рецепт. Попроще, скажімо так. Ну, з ким я розмовляла на роботі, з дівчатами, то вони взагалі кажуть, ми люд таким не займаємося, просто помили, бутильки простерилізували, залили окропом, каже, сахара накидали, там хто, у кожного по-різному. Все, закатали, накрили, каже, остив, і там куди у кого там попрятали. Ну, Діма каже, нічого страшного, але я думаю, що ще треба буде відкрити і скуштувати, і може десь якась фрукта попалася. Ну, не знаю. Ну, обідно, звісно, трошки. Заморилися ми сьогодні. Ми ще їздили там по справам друге в сусіднє село. Тільки приїхали. То трошки, звісно, да, помоталися сьогодні.
Да.
Так що.
Ну, тепер у мене знову є фронт роботи.
Угу.
Дощечки поскладав.
Та він у тебе та і був. Просто що не було матеріалу.
Да.
Діма знає, що йому треба робити.
Ну, це вже тут ще трохи є, да.
Трохи є. Діма задоволений такими дощечками, каже, що такі хороші. Яка ціна одної?
280.
280?
Да, четверка товщина і 4,5 довжина.
А ще у нас якийсь тут потоньше, да?
І тройка. Тройка десь. А, ось. О.
А, ось вони, да.
Тройка і 150. Товщина 3 сантиметри, ширина 150. То вона щось там 150 щось.
Угу.
Ну, дивитися треба там прайс.
Угу.
В общем.
Кліпси такі ось штрих-коди.
Уголок тоже там 56 гривень метр. Це 35-й уголок.
І ще якусь тут йому штуку купив.
Полоса не скажу. Щось
Ну, да, там чеки подивитися.
є, да. І арматура. Арматура 20-50. Це десяточка брав. Вистачить там решітку зварить.
Попрацювали. Так, ми в душ і відпочивати, да?
Да. Продовження.
Буде. Сподіваємось.
Все.
Все, всім до побачення.